Вітаю вас, малята! Пропоную разом розглянути цікаві картинки та повторити звуки. Дивіться та повторюйте. Дівчинка колише ляльку. А, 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 а. Хлопчик впав, йому боляче. О, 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 о. Вітер гуде. У, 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 у. Мишка пищить. І, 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 і. Ведмедик вийшов та реве. И, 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 и. Хлопчик не хоче їсти, вередує. Е, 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 е. Давай спробуємо ще. Повторюй зі мною. Дівчинка колише ляльку. А, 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 а. Хлопчик впав, йому боляче. О, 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 о. Вітер гуде. У, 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 у. Мишка пищить. І, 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 і. Ведмедик вийшов та реве. И, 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 и. Хлопчик не хоче їсти, вередує. Е, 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 е. Ти молодець! Дуже гарно вийшло. До побачення!